Я Олександр Бабенко, ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". Отримання позитивного рішення від військової частини, наказу про звільнення з визначенням категорій виплат або рішення суду про зобов'язання військову частину здійснити виплату по декільком категорій таких виплат – це ще, на жаль, половина успіху. Чому це так? Хочу розказати обставини щодо супроводу військовослужбовців. Як ви знаєте, після звільнення з військової служби військова частина видає наказ, в якому зазначає всі виплати, які належать військовослужбовцю після звільнення з військової служби. Зокрема, до цієї категорії належать грошове забезпечення пропорційно кількості дням служби в місяці до моменту звільнення, виплати грошової компенсації за невідгуляні щорічні відпустки, додаткові відпустки. Також передбачається одноразова грошова допомога у зв'язку з звільненням. Якщо ви мобілізовані, це 4% від розміру місячного грошового забезпечення за кожен місяць вислуги. Якщо ви військовослужбовець контрактної форми служби, тоді відповідно до підстави для звільнення та наявності певної кількості календарних років вислуги. Однак, яким чином можна перевірити, чи правильно, чи повно вам було все це виплачено? На жаль, одного наказу недостатньо. Звісна річ, можна взяти розміри ваших виплат, приблизно порахувати та визначити, чи є критичні моменти щодо невиплати тих чи інших коштів. Однак такий розрахунок він буде лише приблизний. В тому числі хочу звернути увагу, якщо за рішенням суду військова частина повинна вам нарахувати декілька різних видів виплат, то ви також не зможете повноцінно сказати, чи все достеменно було вам виплачено. Чому саме такі обставини можуть мати місце? Разом з військовослужбовцем оскаржували бездіяльність та протиправні дії з боку військової частини. Зокрема, до рішення суду увійшли виплати за період служби з 2020 року по 2023 рік, це перерахунок посадового окладу та складових грошового забезпечення, також виплата додаткової винагороди за час лікування, також виплата одноразової грошової допомоги при звільненні з військової служби за попередні періоди служби. На щастя, з боку військової частини рішення суду в плані виплати коштів було реалізовано більш-менш оперативно в порівнянні з іншими військовими частинами. Однак, коли почали самостійно перевіряти розміри виплат, то було виявлено, що одна категорія виплат, зокрема це одноразова грошова допомога при звільненні, взагалі не була врахована в цю виплату за рішенням суду. Також виникали сумніви щодо перерахунку або розміру посадового окладу, або розміру додаткової винагороди за час лікування. Виникає питання, що робити і як краще діяти. Звісна річ, тільки сама військова частина і може повноцінно вам надати роз'яснення, яким чином вони рахували, по якій категорії виплати, в якому розмірі були нараховані кошти. Для цього необхідно або подати заяву до військової частини засобами пошти, якщо це військова частина Збройних сил України, через територіальні центри комплектування або на офіційні електронні пошти. Також можливо подати адвокатський запит в ваших інтересах до військової частини, щоб отримати належні довідки. Лише після отримання цих довідок можливо проаналізувати, співставити всі належні виплати. І ось що стосується супроводу військовослужбовця. Отримали ми довідку про нарахування виплат за рішенням суду. Звісна річ, як ми і бачили, одноразова грошова допомога не була виплачена. З цього приводу було подано додаткові заяви та скарги, та, слава Богу, ці виплати було здійснено в повному розмірі. Також додатково виявили, що по категорії перерахунку посадового окладу і в складових грошового забезпечення військовослужбовцю було нараховано незначну суму в порівнянні з тим, що повинно було бути загалом. Тобто військовослужбовець отримав перерахунок за роки служби з 20 по 2023 рік всього 587 гривень. Виникає питання, а яким чином військова частина здійснювала це нарахування? Звісна річ, в першій довідці такої детального розрахунку не було зазначено, у зв'язку з чим почали працювати далі, а саме подавати заяву до військової частини, на намагання з боку військової частини відписати, що раніше вже було надано довідки і цього вам достатньо, було подано також скарги до вищого командування. Нарешті ми отримали детальний розрахунок щодо перерахунку посадового окладу та складових грошового забезпечення. При вивченні цієї довідки військова частина фактично виконала рішення суду. Військова частина здійснила перерахунок, тобто збільшення розміру посадового окладу і складових, однак є невеличкий нюанс. В категорії премії у військовослужбовця після здійснення перерахунку розміри премії вони були зменшені. І фактично після здійснення перерахунку з військовослужбовця майже за кожен місяць ще вираховувались кошти. Тобто фактично військова частина під час здійснення перерахунку з військовослужбовця ще вираховувала кошти, і лише за декілька місяців військовослужбовець був в плюсі, що в результаті в загальному підсумку надало йому перерахунок саме в розмірі 587 гривень. Звісна річ, на цьому ми не зупинились. Було підготовлено позовну заяву до адміністративного окружного суду з вимогою визнати такі дії з боку військової частини неправомірними та зобов'язати виплатити належні кошти, а також зробити перерахунок розміру премій з урахуванням попереднього рішення суду. Справа загалом зайняла 2,5 місяці і, на щастя, окружний суд прийняв вкрай оперативне рішення. І це рішення було на користь військовослужбовця.
На момент запису відео це рішення суду ще не набрало законної сили, тому очікуємо, чи буде військова частина подавати апеляцію чи ні. Однак на прикладі цього супроводу варто завжди здійснювати перевірку виплачених вам коштів. І лише після того, як ви будете впевнені, що з вами повністю розрахувались, або ви в принципі задоволені тим результатом щодо отримання коштів з військової частини, ось лише після цього можна сказати, що повністю всі питання з виплатами було вирішено. Якщо у вас є питання або також маєте схожі історії, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.